Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Нанесла собі масочку. У вас до кінця цієї осені щось почнеться заново. Якийсь етап в вашому житті закінчиться і почнеться новий. В якій сфері життя, я з масочкою, вибачте, але феєчки, ви знаєте, що я дуже таролог, якому не потрібна реклама, дуже таролог, якому не потрібно виразилась. Тобто, у мене мало часу, але я хочу бути для вас корисною, тому я виходжу тоді, коли є у мене хоч хвилинка. Ієрофант, ну що казати, феєчки, я вас поздоровляю. Хто хоче це, напишіть «приймаю». Хто хоче це в реальності, а не тільки в своїх думках, заказуйте амулет на особисте життя, бо амулет на заміжжя такий теж є. До речі, зараз я дарую вам подарунок при заказі амулету індивідуального, екологічного від вищих сил з картами Таро. Вам десятихвилинна онлайн-консультація зі мною, консультація вживу, пояснюю, безкоштовно, де ви задаєте будь-які питання, я за допомогою Таро вам відповідаю. Крім цього, що моя енергія, у мене Плутон в сьомому домі, це про те, що я трансформую людей і роблю це легко, бо, бо він в вагах, м'яко, але дуже результативно. Ієрофант, феєчки, тобто це ви, це він, це відносини, в яких є структурність, є зрозумілість. А що це за чоловік? Вау, десятка чаш! Це чоловік, з яким ви будете щодо емоцій от повністю задоволена. Від слів повністю, бо десятка – максимальна карта. Тобто він буде кохання до вас проявляти так, такою мовою, яка для вас і є мовою кохання. Тому що для кожної жінки це своє. Комусь, коли не дарують подарунки, жінка почуває себе нелюбимою, це справді я така. А є жінки, яким подарунки нафіг не потрібні, і це теж нормально, я не кажу, що це ненормально. Їм потрібна кава зранку, хоча мені кава теж зранку сподобається, кава зранку. Їм потрібно, щоб, щоб їм писали, питали, як ти, що ти, що ти відчуваєш, або разом розділяли хобі. У кожного своє. А давайте ще про цього чоловіка.
Ох, ну, ну, ну як? Король чаш. Людина, яка вміє проявляти своє кохання, дівчата, романтична, яка транслює своє кохання, вона його не про собі тримає, да, як король мечів, який вважає це слабкістю. Ні, це людина, яка транслює в кожному своєму кроці «я тебе кохаю», в кожній своїй дії. А ще про нього. Ну все, я більше не буду. Аркан Сонце, ну куди можна? Аркан Сонце, дівчата. Про нього. Це людина сонячна. Розумієте, людина, яка здійснить всі ваші бажання. Тобто вона буде вас зігрівати. Подивіться, тут навіть хтось вас завагітніє, хто хоче, хто в такому віці. Тобто ось людина, яка зуміє в цьому танці сонця вас закружити. Дайте пораду моїй феєчці. Порада одна. Майте свої цілі. Це нормально в своєму житті. Так. І кажуть про те, що охохох, ви давно вже вкладалися або в відносини з цим чоловіком, або взагалі сферу особистого життя і чекали на результат. Ви реально, хтось вкладався грошима, купляв амулети сто відсотків, хтось на якісь навчання ходив, хтось е- міняв місця локацій своїх, е- тобто це теж вкладання грошей, шукав місця, де, можливо, може бути той чоловік, який вам подобається, це нормально. І кажуть, у вас ці, у вас це бажання здійсниться, причому дуже для вас неочікувано, сонечки. От як із-за угла, ви будете думати, а де ж ти раніше був? Або де раніше був той результат, який зараз ми з тобою маємо. Неочікувано. І дуже скоро, цифра вісім, через вісім днів, вісім тижнів, вісім годин у когось. Люблю вас. Добирайтесь в групу Telegram, там дуже багато відгуків про дію амулету і дуже багато езотеричних знань, які вам потрібні.